Добрий день! Тема уроку – обчислення значень виразів на дві дії. Обчислення ланцюжком, ламана лінія, розв'язування задач. Дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, працювати починаємо. Порахувати, скільки ти бачиш кукурудзи. два додати два – чотири, додати два – шість та додати два – вісім. вісім кукурудз. Скільки ти бачиш цукерок? Дві цукерки додати дві буде чотири цукерки. Додати дві – шість і додати дві – вісім цукерок. Графічна хвилинка. Відкрий зошит, запиши число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра п'ять, один рядочок. Нижче математичний диктант М Д та запиши математичний диктант. Наступне число за числом дев'ять. Наступне число за числом дев'ять. чотири додати три. чотири додати три. Число, яке більше на один, ніж вісім. чотири, яке більше на один, ніж вісім. Так, шість відняти чотири. шість відняти чотири. Число, яке на один менше, ніж шість. Число, яке на один менше, ніж шість. Добре, давайте перевіряти. Повертаємося до початку математичного диктанту та перевіряємо. Наступне число за числом дев'ять – це вісім. сім, чотири додати три буде сім. Число, яке на один більше, ніж вісім, це дев'ять. шість відняти чотири буде, правильно, два. Число, яке на один менше, ніж шість, це п'ять. Якщо у вас так, ставте сміливо смайлика собі. Арифметичні дії. сім додати два буде дев'ять. дев'ять додати, відняти три буде шість. шість додати один буде сім. сім відняти два – п'ять. п'ять додати три – вісім. вісім відняти нуль – вісім. вісім додати два – десять. І десять відняти десять буде нуль. Молодці, ви впоралися.
Обчисли, скориставшись схемою. Було десять штучок печива, далі в пакетику лежало шість і ще три. десять додати шість і додати три буде дев'ятнадцять. Наступне десять додати п'ять і додати один. Дивимось, десять додати п'ять штучок печива і додати одне печиво. Скільки буде? десять плюс п'ять – п'ятнадцять і ще один – шістнадцять. Молодці! Дивимось на яблука. Є десяток, в пакетику п'ять яблучок і поруч лежить чотири. десять плюс п'ять плюс чотири. десять плюс п'ять – п'ятнадцять та плюс чотири буде дев'ятнадцять. Наступний малюнок про яблука. Десяточок додати п'ять яблук і додати три яблука. Буде? Звичайно, буде вісімнадцять яблук. Молодці, тому що десять плюс п'ять буде в нас п'ятнадцять і плюс три – вісімнадцять яблук. Молодці, ви впоралися. Давайте виміряємо довжину найдовшої ланки ламаної. Спробуй, будь ласка. Тепер обчисли наші приклади самостійно в зошиті. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, перевіряємо? десять відняти, додати сім та додати два. Дивимося. сім додати два буде дев'ять, десять додати дев'ять буде дев'ятнадцять. тринадцять мінус три буде десять та додати один – одинадцять. вісімнадцять мінус чотири та мінус десять. вісімнадцять мінус чотири буде чотирнадцять та мінус десять буде тільки чотири, правильно? десять відняти шість та додати три. десять додати шість та додати три. десять додати шість буде шістнадцять. шістнадцять плюс три буде дев'ятнадцять, мої розумнички. тринадцять відняти десять та додати п'ять. тринадцять відняти десять буде скільки? три. І додати п'ять буде вісім. Правильно. вісімнадцять відняти десять та додати п'ять. вісімнадцять відняти десять буде вісім та додати п'ять буде? Правильно, буде тринадцять. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Будь ласка, спробуйте обчислити ланцюжком. Значення кожного виразу є початком наступного виразу. Тобто тринадцять додати три буде шістнадцять. шістнадцять додати один буде сімнадцять. сімнадцять відняти п'ять буде дванадцять. дванадцять додати два – чотирнадцять. чотирнадцять додати нуль – чотирнадцять. І чотирнадцять додати шість буде двадцять. Молодці, ви знову впоралися з завданням. Подружки Марійка й Даринка живуть в одному будинку. Марійка живе на п'ятому поверсі, а Даринка на вісімнадцятому. На скільки поверхів вище живе Даринка? Як знайти? Звичайно, треба вісімнадцять відняти п'ять. Скільки ж поверхів між дівчатками? Ану, підкажи. Між дівчатками тринадцять поверхів. Отже, Даринка живе вище, ніж Марійка, на тринадцять поверхів.